Всім привіт! З вами Торгсофт, і в цьому відео ми розглянемо професійні підлогові торговельні ваги ВТНЕ-150Н-6 RS. Ці ваги мають максимальну межу зважування до 150 кг і інтерфейс RS-232 для підключення до комп'ютера. Якщо ви торгуєте товарами великої маси, то ці ваги стануть чудовим вибором. Наприклад, якщо ви продаєте зерно, комбікорм, картоплю, овочі та інші товари великої маси. Хоча зараз на ринку багато подібних моделей ваг, але перевага саме цієї моделі в тому, що вона легко інтегрується у програму обліку Торгсофт. І якраз ми сьогодні побачимо, як ваги можна підключити до Торгсофту, як вони автоматично передають вагу. І ми розглянемо підключення ваг до комп'ютера на операційній системі Windows, на якому в нас встановлена програма обліку Торгсофт. З збіркою даних ваг не виникає питань. Корпус в нас іде готовий у зборі. Після цього просовуємо кабель через стійку і закручуємо за допомогою різьбового з'єднання. Після цього приєднуємо комп'ютер з дисплеєм, тобто голову наших ваг, до корпусу за допомогою спеціального штекера і встановлюємо голову на стійку. Після цього затискаємо болт, який утримує цей дисплей на стійці. Після того ми можемо приєднати кабель компорта, кабель RS-232 до голови ваг. Також приєднати живлення. І так як в мене на комп'ютері немає цього роз'єму, то я буду використовувати перехідник з RS-232 на USB. Даний перехідник ви можете придбати також окремо в інтернет-магазині Торгсофт разом з придбанням ваших ваг.
Ну і ще важлива інформація по вибору протоколу зважування. Якщо ви придбали ваги в компанії Торгсофт, то на вагах буде вже встановлений необхідний протокол зважування. Якщо ж ви налаштовували раніше протокол зважування або придбали ваги в іншому місці, тоді треба перевірити та встановити необхідний протокол зважування. Для цього ми вмикаємо ваги, натиснувши на клавішу 0. Тепер відпускаємо клавішу і побачимо меню налаштування. Зараз ми натискаємо клавішу F до тих пір, доки не побачимо протокол Excel. Бачимо, у нас з'явився необхідний протокол. Можемо ще побачити, які тут ще є протоколи. Але ми залишаємо саме цей протокол Excel. І після цього, щоб його обрати, щоб він залишився в нас, натискаємо на клавішу T. Все, ми обрали необхідний протокол для роботи з програмою обліку Торгсофт. Після того, як ми підготували наші ваги, приєднали їх до комп'ютера за допомогою перехідника та встановили необхідний протокол, ми можемо зайти в інтернет-магазин Store Torgsoft.ua і знайти в нашому інтернет-магазині картку даних електронних ваг для того, щоб завантажити всі потрібні нам драйвери. По-перше, ми використовуємо перехідник USB на RS-232, тому нам необхідний драйвер для даного перехідника. Також тут ми можемо завантажити драйвер для самих електронних ваг. Починаємо з того, що завантажуємо та встановлюємо драйвер перехідника. Після того, як ми побачили повідомлення про успішне встановлення драйвера, ми можемо зайти в диспетчер пристроїв, щоб побачити, який компорт призначений нашому перехіднику, тобто на якому компорті будуть працювати наші ваги. Для цього є два способи, принаймні, які ми розглянемо. По-перше, це правою кнопкою миші ми можемо натиснути на меню «Пуск» і обрати диспетчер пристроїв. Другий спосіб – відкрити файловий провідник, виділити курсором цей ПК і натиснути правою кнопкою миші. У меню, яке з'явиться, обираємо керування І диспетчер пристроїв. Тут ми можемо натиснути на вкладку «Порти COM та LPT». Бачимо, що наш перехідник отримав COM-порт за номером 8. Чому так? Тому що всі інші COM-порти – це пристрої Bluetooth, як ми бачимо, а наш перехідник ми можемо запам'ятати, буде працювати на COM 8. Слід зазначити, що якщо ви будете вставляти перехідник в інший USB-порт вашого комп'ютера, то даний номер COM-порта зміниться і вам потрібно буде наново налаштовувати з'єднання з вашими електронними вагами, тобто вказувати інший COM-порт. А зараз ми закриваємо ці вкладки і переходимо до встановлення драйвера для самих ваг. Спочатку завантажуємо архів з драйвером, відкриваємо папку завантаження. Ми можемо зараз видобути файли з архіва. І я не рекомендую залишати вміст даного архіву в завантаженнях, тому що папка завантаження може бути очищена як самим користувачем, також і іншими програмами, які можуть почистити дану папку. Замість цього давайте вміст даної папки відкриємо. Папку Driver CAS ми можемо, наприклад, натиснути виділити її, натиснути вирізати. І давайте вставимо її в більш надійний каталог. Цей ПК, локальний диск C, папка Торгсофт і Program. Відкриваємо папку Program і вставляємо сюди нашу папку Driver CAS. Давайте побачимо, що знаходиться в даній папці. Відкриваємо. Це, по-перше, необхідна бібліотека для роботи наших ваг на даному комп'ютері, а також файл, який дозволяє швидко зареєструвати дану бібліотеку на нашому комп'ютері. То нам потрібно натиснути, отак, виділити спочатку курсором, натиснути правою кнопкою і запустити з правами адміністратора. Це дозволить швидко зареєструвати дану бібліотеку на нашому комп'ютері.
Ну і бачимо, що успішно дана бібліотека в нас зареєстрована. А зараз переходимо до програми обліку Торгсофт. Відкриваємо програму. І зараз нам потрібно зайти в налаштування, щоб налаштувати наші електронні ваги. Але перед цим слід зазначити, що для того, щоб користуватись вашими електронними вагами, то у нас в програмі обліку Торгсофт в меню налаштування є перелік додаткових функцій. Можемо побачити, що нам потрібна тут функція підключення електронних ваг для зважування товару. А якщо ви ще не користувались даною функцією, то можна або безкоштовно активувати дану функцію на 30 днів і після цього придбати її, або можна одразу придбати дану функцію. Якщо ви вже колись її активували на 30 днів, то повторно цього зробити не вийде і потрібно буде придбати дану функцію для того, щоб повноцінно так користуватись електронними вагами при продажі товару. В мене дана функція активована, і ми, як ми тут можемо побачити, потрібно для кожного робочого місця активувати дану функцію. Можемо закривати і зараз заходимо знову в налаштування, параметри натискаємо, обираємо вкладку «Вага» і бачимо, що тут ми можемо встановити, тобто налаштувати модель наших електронних ваг. Слід зазначити, що якщо тут не буде активований чекбокс «Використати ваги для визначення маси товару в реалізації», то ваги не будуть використовуватись і не будуть працювати. Тобто залишаємо цей чекбокс активований і натискаємо кнопку «Встановити, налаштувати». Для того, щоб обрати тип, тобто модель наших ваг, номер компорту та, наприклад, швидкість. Да. Натискаємо, щоб обрати модель ваг, це в нас ВТНЕ. Натискаємо на нашу модель ваг. Номер компорту, як ми пам'ятаємо, в нас це компорт під номером 8. Натискаємо на даний компорт. Також тут є чекбокс «Зберігати з'єднання з вагами».
Слід зазначити, що це не обов'язковий чекбокс, тобто не обов'язково ставити тут галочку. Давайте розглянемо, що буде, якщо ви залишите так, як є. В такому разі програма буде з'єднуватись з вагами одномоментно для зчитування маси товару під час зважування, але постійного з'єднання з вагами не буде зберігати. Це дозволить вам, якщо ви, наприклад, обслуговуєте одного клієнта, але хочете паралельно швиденько пробити, тобто швиденько відпустити другого покупця, то ви можете паралельно відкрити додаткову реалізацію і здійснити продаж вагового товару. Якщо ж ми активуємо даний чекбокс, то паралельне вікно додаткової реалізації не зможе мати доступ до ваг, тому що з'єднання з вагами буде зайняте. І ви не зможете, як тут якраз так і говориться, не зможете відкрити додаткову реалізацію, але це стосується саме вагового товару. Тому я залишу даний чекбокс без активації, натискаю «Записати» і тут знову записуємо. Після цього здійснюємо перезапуск програми після внесення даних налаштувань. А зараз розглянемо той випадок, коли у нас термінальна версія Торгсофту, тобто термінальна ліцензія, і наша програма Торгсофт встановлена на віддаленому сервері. Ми бачимо тут файл підключення до віддаленого серверу, і нам потрібно переконатися, чи передаються наші компорти на віддалений сервер. Тобто, чи буде передаватись вага в програму на віддалений сервер з нашого локального комп'ютера. Для цього ми натискаємо правою кнопкою миші на файл підключення і натискаємо «Змінити». Давайте побачимо, які локальні ресурси, тут є вкладка «Локальні ресурси», які локальні ресурси передаються в нас з нашого комп'ютера на віддалений робочий стіл. Це, як ми тут бачимо, принтери та буфер обміну, але нам потрібно натиснути «Додатково», і ми бачимо, що порти, тобто наш компорт, на якому в нас працюють ваги, він не передається на віддалений сервер. Що нам потрібно зробити? Активуємо тут галочку, даний чекбокс, порти, натискаємо ОК. Зараз ми можемо перейти на вкладку «Загальні». Натискаємо на вкладку «Загальні» і можемо натиснути «Зберегти».
Давайте я натисну "Зберегти". І після цього ми можемо закрити даний файл підключення. Давайте спробуємо знову подивитись, чи збереглися наші зміни, тобто наше редагування цього файлу. Знову натискаємо "Змінити", знову локальні ресурси, додатково. Бачимо, що порти вже в нас будуть при кожному підключенні до віддаленого робочого столу будуть у нас працювати. Ну і підключаємося зараз до даного віддаленого сервера. Тут в нас є програма обліку Торгсофт. Знову проведемо налаштування. По-перше, ми пам'ятаємо, що нам потрібно встановити також на віддалений сервер бібліотеку для роботи з вагами. Тобто ми виходимо з нашого віддаленого сервера, йдемо в наш комп'ютер, локальний диск C, Торгсофт Program, там, де ми нашу папку Driver CAS встановили. Можемо копіювати дану папку. Потім заходимо на віддалений робочий стіл, знаходимо також локальний диск C, папка Торгсофт, Program. І тут також вставляємо сюди також нашу папку Driver CAS. Зараз ми, так як і на локальному комп'ютері, відкриваємо цю папку, натискаємо виділяємо курсором і натискаємо правою кнопкою миші "Запустити з правами адміністратора" на наш файл для швидкої реєстрації даної бібліотеки. І після того, як наша бібліотека зареєстрована, натискаємо ОК і можемо вийти з даної директорії. Зараз налаштування нам потрібно провести в самій програмі обліку. Як ми бачимо, вже порти в нас передаються на віддалений сервер. Ми натискаємо на віддаленому сервері налаштування в нашій програмі обліку Торгсофт, параметри. Тобто робимо ті ж самі налаштування, що і на локальному комп'ютері. Вкладка "Вага". Бачимо, тут нам знову ж таки потрібно встановити модель наших ваг. Обираємо знову ВТНЕ. Бачимо, компорти наші всі передаються. Тобто обираємо COM8 і так само записуємо.
Перезавантажуємо програму. Слід відзначити, що на віддалений сервер не потрібно встановлювати драйвер для нашого перехідника. Його потрібно встановлювати тільки на локальний наш комп'ютер, до якого фізично в нас під'єднані ваги через перехідник. Ну, а зараз я хочу показати, як насправді дуже зручно здійснювати реалізацію товару за допомогою даних ваг. Для реалізації я рекомендую роздрукувати етикетки вагових товарів, які у вас є в наявності. І відкриваємо програму обліку Торгсофт на вкладку «Реалізація». Я, наприклад, хочу здійснити реалізацію вагової картоплі. Сканую етикетку. І бачимо, у нас з'являється вкладка «Зважування товару». На даний момент товар не знаходиться на вагах. Я зараз його на ваги поставлю. Ставимо мішок картоплі на наші ваги і з'являється у нас кількість товару. Давайте тепер спробуємо наново зробити реалізацію. Товар вже буде у нас на вагах. Скануємо і одразу з'являється в нас кількість товару. Тобто немає різниці, чи ви поставили товар раніше на ваги, чи після сканування штрих-коду. І тепер ми можемо записати дану кількість товару до реалізації і, підтвердивши оплату, роздрукувати чек.